А що буде, якщо зробити розухил на даху з полістиролбетону і залишити його на зиму, не вкривши гідроізоляцією? Спойлер, нічого хорошого, але детально про це я розповідав в минулому відео. А зараз покажемо, як ми будемо виправляти неякісний розухил на цьому будинку. А до того ж, як бачите, кілька міліметрів шару полістиролбетону просто зруйновані вщент. Тому зараз вкладемо додатковий шар пароізоляції і зробимо нормальний якісний розухил з монолітного пінобетону. Пароізоляція нам потрібна для того, щоб волога з нашого пінобетону не потрапила у нижній шар полістиролбетону. Він на основі цементу і дуже любить всмоктувати вологу, а це для нашого пінобетону критично. До того ж, інша функція пароізоляції – це дати вийти волозі, яка там накопичилася. День другий, укладена пароізоляція, можемо приступати до заливання пінобетону. Оця частина даху до профілю – це рівний нахил. Маємо три точки сходу, одна, друга там, де сходяться профілі, і третя там за димарем. Решта маяків в нас – це металевий трос один міліметр, який ми кидаємо вздовж всього даху. Коли вода доходить до цього профілю, починаються переломи. Один перелом веде воду до однієї воронки, інший перелом веде воду до тієї воронки. Всі стики пароізоляції проклеєні бітумною мастикою і додатково закріплені дюбелями. Кінцева товщина шару пінобетону десь приблизно сорок дев'ять п'ятдесят сантиметрів. З них сорок три сорок чотири сантиметри це марка D двісті. І ще шість сантиметрів марки D вісімсот. Коли виставили всі маяки і дах готовий до заливання, розкладаємо наше обладнання і починаємо працювати. Обладнання ми зробили самі і від того щиро кайфуємо. Це маленький комплекс обладнання, він може виготовляти до п'яти кубів пінобетону D двісті на годину, працює від двохсот двадцяти вольт і його ми використовуємо на таких невеликих об'єктах. Цементний розчин ми виготовляємо в турбоміксері та переливаємо його в насос. Всі компоненти подаються до системи змішування по шлангах, повітря, піноутворювач та цемент. Після змішування на виході отримуємо готовий пінобетон. Марку пінобетону треба контролювати постійно і обов'язково. D двісті мусить важити двісті кілограмів на один кубічний метр і перераховуємо на п'ять літрів і кожні півгодини повторюємо цей процес.
Цемент використовуємо тільки п'ятисотий і якомога більш свіжий, тому що для пінобетону це також критично. Цей будинок ми утеплювали в листопаді, і на наступний день після заливання вже можна піднятись ходити по пінобетону D двісті, хоча лише в гумових капцях, і пінобетон все ще хрумтить. За три дні ми залили всю марку D двісті, і вона набрала достатньої міцності для того, щоб можна було піднятися і заливати марку D вісімсот. Після того, як залили всю марку D двісті, звісно, пішов дощ і можете побачити дрібні сліди від крапель. Для D двісті це не дуже страшно, а от якби така халепа трапилася під час заливання D вісімсот, це було б вже неприємно. На щастя, під час заливання D вісімсот в нас все пройшло нормально. Отак виглядає фінальний результат. Виконаний розухил півтора сантиметри на метр. Зайвий парабар'єр зрізається. Пінобетон підходить чітко під рівень відтоку води. Сліди від правила також зрізаються, ці полоси. І поверхня гладенька, готова до укладання мембрани.
Зазвичай ми залишаємося та вишліфовуємо дах, але не цього разу, бо треба було почекати два-три дні, поки марка D вісімсот достатньо застигне до того, поки на неї можна буде піднятися. Шліфування цього даху займе всього дві-три людиногодини, і замовник погодився взяти на себе цю роботу. А на цьому все і до наступних відео.